У низці арабських країн третій день протестів, викликаних знятим у США антиісламським фільмом. Щонайменше одна людина загинула та близько 15 поранено під час сутичок під посольством США у Ємені. Це сталося тоді, коли протестувальники пішли на штурм дипмісії. Нападники розбили вікна та спалили кілька автомобілів. Охоронці посольства у відповідь відкрили вогонь, а 12 нападників затримали. 16 людей зазнали поранень у сутичках під посольством США у Єгипті. У будівлю дипмісії жбурляли каміння, поліція застосувала водомети та сльозогінний газ. Тривали протести та сутички у Тунісі. Близько півтисячі людей вийшли на демонстрацію у столиці Ірану. Нищили прапори Сполучених Штатів в Іраку. Люди вийшли на протести у Багдаді та Басрі. Сотні шиїтів у столиці вимагали закриття посольства США. Озброєне угруповання, що під час останньої війни в Іраку атакувало іноземні об'єкти, заявило, що не пробачить американцям образи на адресу пророка ісламу. Натомість іракський прем'єр Нурі аль-Малікі, назвавши фільм расистським, закликав громадян утриматися від насильства і продемонструвати цивілізованість.